Вітаю, друзі! 1 серпня, 25 рік, останній день літа, Чернівецька область, Рідківці. Мене, як і раніше, звуть Василь Гульчук. Сьогодні розпочинаємо разом з вами такий цикл з декількох відео на дуже важливу тему, на мій погляд, тому як при особистих зустрічах з вами, читаючи ваші повідомлення та і розмовляючи з вами по телефону, я зрозумів, що дуже турбує людей, які вирощують інжир, одне єдине питання: чому все ж таки не дозрівають плоди на кущах інжиру? Тому я вирішив показати, розказати вам всі маніпуляції, що я проводжу на своїх кущах інжиру. Зараз поділюся з вами своїми секретами, розкажу, і у вас теж будуть достигати інжири на ваших кущах. Тому спостерігайте, слухайте уважно, записуйте. Отже, почнемо. Найперше підійдемо до інжирів. Я зараз вам покажу, яка ж закладка у цьому році інжирів на другий урожай. Так як на сьогоднішній день перший урожай уже зібраний, залишилося декілька штук на кущах, а другий урожай сформований. Ось так виглядає. Тому якраз настав час допомогти нашим інжирчикам достигати. Ось така закладка у цьому році, дуже гарна.
Інжирів дуже багато. Отже, що я роблю, щоб допомогти достигнути плодам? І в які терміни саме я починаю проводити ці маніпуляції? В моєму регіоні, моїй місцевості, а живу я за 10 кілометрів від міста Чернівці в сторону Хотина, в мене виходить починати проводити ці операції в перших числах серпня. У вас, залежить від регіону, це може бути, терміни можуть бути зміщені в декілька днів. Як визначити термін, як це роблю я? Як тільки я закінчую збирати перший літній врожай інжирів, ось ще залишилося, як тільки закінчив збирати перший врожай, як я сказав, значить, настає час для того, щоб допомогти основному врожаю встигнути ще хоча б до жовтня місяця видати якийсь урожай. Найперше, що я роблю, це необхідно зрізати всі верхівки, які ростуть. Ось, наприклад, бачимо верхівочку, на якій є зав'язі, ось, і є вже більш-менш гарні плодики. Ось цю верхівочку необхідно зрізати. Але як зрізати, я зараз покажу. Я беру ножниці звичайні, але я це буду робити, щоб вам показати. Але не забувайте про техніку безпеки, тому як в інжира дуже шкідливий інжирний сік може пошкодити вашу шкіру. Тому я покажу вам якось так акуратно, але коли я буду це робити, а робити я буду це тільки вечором, то я буду надівати обов'язково щось з довгим рукавом, рукавичку резинову і обов'язково окуляри. Ось.
Значить, необхідно так обрізати верхівку, щоб над оцим ось останнім таким більш-менш великим плодом залишився ще один листок. Тобто оцей плід я буду видаляти. Ось. І відрізати ось так. Получається, залишився плід, який ще має шанс достигнути, і над ним обов'язково повинен бути один листок. Тепер дивимось тут. Це сорт кримський чорний. Ось дивіться, скільки є ще таких невеличких плодів, які не достигнуть в цьому році. А ось є плоди більші. От над останнім таким плодом я визначаю так вже таким шляхом з досвіду, що він вистигне. А ось цей вже навряд чи, а оцей вже шансу немає, тому він тут є зайвий. Знову ж обрізаю ось так. І цей плід видаляю, щоб залишити листок. Ось, я думаю, що зрозуміло. І так я буду робити сьогодні вечором по всіх кущах. Тільки єдиний момент. Зверніть на це увагу, що не робіть це за один раз. От я буду робити на своїх кущах, так як в мене кущі вже дорослі, великі, два, а може й три вечора, щоб не сильно стресувати, бо тому що виділяється багато соку, ось, щоб не було стресу для рослини. Тому я буду це робити в декілька етапів. Ось так. Ось. І як тільки закінчу, тому відразу того ж вечора обов'язково оприскаю всі ці кущі антистресантом, препаратами для зняття стресу, тому що все ж таки ці маніпуляції получаються для рослини операція хірургічна, тому обов'язково необхідно обробити антистресантами.
Антистресантами можна обробити любими, які знайдете. Раніше я використовував такий антистресант, як Quantum Aminofrost. Останні роки, останні 2 роки і в цьому році я буду обробляти дуже гарний препарат український такої фірми «Крапля життя», який називається «Експрес відновлення». Дуже гарний препарат. Це обов'язково зробити. Ось і на цьому цей етап маніпуляцій зелених на рослині закінчений. Далі, через день необхідно буде підживити свої рослини добрими обов'язково. Зараз я покажу, якими я роблю вам для того, щоб ви зорієнтувалися. Ви можете використовувати будь-які, які знайдете. Гірше ви не зробите. Ось зараз я поставлю на паузу, підійду і покажу, якими препаратами користуюся я. До сьогоднішнього дня, до моменту обрізки, я користувався ось таким препаратом. Неважливо назва, неважливо фірма, головне формула. Ось три двадцятки. І набір мікроелементів. Ви собі знайдете, які вам подобаються. І обов'язково ось такими препаратами я користуюся завжди. Ось, наприклад, Сізарин Ультра. Зверніть увагу, для росту плодів. Я ним користуюся декілька сезонів. Дуже подобається мені цей препарат. Прискорює достигання плодів значно. Можна користуватися, є такий препарат Fruit Star, достигання плодів. Зараз останнім часом його дуже рекламують. Я не користувався, не знаю. Але кажуть, що гарний. А от після обрізки верхівок я вже буду користуватися ось такою формулою, калійною. У мене 9, 12, 35. І з обов'язковим додаванням цього ж Фрутстара. Не Фрутстара, а Сізарина Ультра. Це обов'язково. Кожних 10 днів я буду обробляти по листу. Без цих препаратів ви не зможете заставити ваші інжири достигати. Хто дивився мої відео про інжири, той бачив, що в мене вистигає майже 100%. Ось, ну, завдячуючи препаратам і маніпуляціям, які я проводжу. Надалі, слідуюче відео буде у мене рівно за місяць, 1 вересня. Там я буду показувати, як я обрізаю листи зайві на кущах. Також, що дочекайтеся, кому цікаво, підписуйтеся на канал. Для запитань залишаю номер телефону Viber. На сьогодні, я думаю, що досить. Дякую за перегляд.